Земля наш космічний корабель. Запрошуємо вас на його борт Ми здійснимо подорож навколо сонця, вона триватиме рік. Щодня ми бачимо, як сонце перетинає небо. Але насправді це земля обертається навколо осі. А місяць він що робить теж саме? Зовсім ні. Він обертається навколо землі. Але щоб зрозуміти це, треба спостерігати за ним щовечора. Щоночі в один і той самий час ми бачимо місяць трохи лівіше, ніж він був напередодні. Інколи місяць поступово, як нам здається, віддаляється від Венери, яка знаходиться праворуч, і наближається до Марса, що знаходиться ліворуч. Це зміщення показує нам справжнє обертання місяця навколо землі протягом чотирьох тижнів. При появі молодика земля, місяць і сонце шикуються на одній прямій лінії, а два дні по тому місяць проходить перед Венерою. А з землі ми бачимо місяць нижче Венери. Потім місяць продовжує свою подорож і з'являється на півнорозі між Венерою і Марсом. Наступного дня він уже ось тут, на ширину двох долонь лівіше, ніж напередодні. Потім місяць з'являється он там, а ще через три дні він пройде перед Марсом. За цей час тоненький ріжок перетворився на півмісяць. Місяць здолає шлях від Венери до Марса за сім днів. За цей час Земля встигне обернутися сім разів навколо своєї осі. Подивіться. Земля робить один оберт. Наступного дня місяць буде трохи лівіше. В той час, як Земля робить повний оберт, місяць повільно рухається по своїй орбіті, і наступного дня ми його помітимо ще лівіше, на півдорозі між Венерою і Марсом. Ще один оберт, ще один день, і місяць уже поряд з Марсом. Уявіть собі пряму лінію між Венерою і Марсом. Ця лінія в небі це чверть наколоземної орбіти місяця. Сонце нерухоме, а місяць обертається навколо землі за 28 днів. Кожні чотири тижні в процесі обертання навколо землі. Місяць зустрічається з Марсом. Це шикування на одній лінії показує нам небесну механіку в дії. Через чотири тижні, коли місяць знову перетне лінію Земля Марс, він буде над Марсом. Через вісім тижнів він трохи зміститься і пройде ще вище. А згодом наш супутник знову опуститься, і через кілька місяців знову пройде нижче Марса. Чому місяць по відношенню до Марса то піднімається, то опускається, ніби ліфт? З космосу видно, що орбіта місяця трохи нахилена. Місяць супроводжує Землю, обертаючись навколо неї. Якщо місяць в момент збігу знаходиться недалеко від площини орбіт планет, то збіг буде повніший. Якщо ж місяць буде вище площини, то він пройде над Марсом, і їхня зустріч матиме ось такий вигляд. Ввечері 12 грудня 1999 року відбувся повний збіг. Місяць пройшов точно перед Марсом. Сталася рідкісна подія. Місяць повністю закрив собою Марс. Це могла бачити вся Європа. Місяць обертається навколо землі, тоді як земля рухається по своїй орбіті, але траєкторії місяця витягуються у тому що земля рухається дуже швидко. Цієї ночі, коли місяць подолав 30 тисяч кілометрів по своїй навколоземній орбіті, земля пролетіла мільйон кілометрів а разом з нею і місяць. А під час наступного повного місяця подивіться, як він стає на сході тоді, коли сонце вже сідає на заході. Через одну-дві години після заходу сонця повний місяць стає таким яскравим, що ми вже не бачимо ніяких небесних тіл за винятком Юпітера, найбільшої планети сонячної системи. Завдяки своїй яскравості Юпітер залишається видимим навіть тоді, коли він, як нам здається, недалеко від повного місяця. Хоча ці два небесні тіла з'являються поруч одне з одним, не забуваємо, що Юпітер в 1500 разів далі. Таке розміщення небесних тіл розкриває хореографію планетного балету. Земля рухається 12 разів швидше за Юпітер. Вона робить повний оберт на коло сонця за один рік, а Юпітер за 12. Поступово земля наздоганяє Юпітер і прослизає між ними сонцем. Цей час Юпітер опиняється навпроти сонця. Якщо дивитися землі, то Юпітер знаходиться в протилежному від сонця боці. А тепер подивимося, що відбувається з місяцем, який кожні чотири тижні обертається навколо землі. Коли він виходить на лінію земля Юпітер, то опиняється поруч з Юпітером. Усякому разі нам так здається. І вони перетинають небо разом. Повний місяць стає на сході саме в той час, коли сонце сідає на заході. Десь між 11 годиною і північю ви побачите, що він не піднімається високо в небі, тоді як сонце ці дні у півдні знаходиться ще високо. Взимку сонце перетинає небо по низькій траєкторії, так як місяць влітку. Якщо подивитися з космосу, то місяць знаходиться навпроти сонця майже в тій самій площині, в якій рухається Земля і інші планети. Лість Землі нахилена. Тому ось що ми бачимо влітку. Сонце знаходиться високо в небі. Вночі ми дивимося в цьому напрямі і бачимо повний місяць низько над горизонтом. Вдень ось таке високе сонце, а вночі такий низький повний місяць. Взимку все навпаки. Земля буде ось тут, її північна півкуля відвернеться від сонця. Взимку сонце не підніматиметься високо над горизонтом, а повний місяць. Буде знаходитися високо в небі. Кожному своє. Сонце, яке раніше з кожним днем піднімалося все вище, починає втрачати свою висоту. Якщо ваші вікна виходять на південь, то ви можете побачити, що сьогодні у півдні сонце знаходиться ще високо. Його промені падають на підлогу лише біля самого вікна. Влітку сонячні промені падають не на вікно, а на дах вашого будинку. З космосу це має ось такий вигляд. Сонце освітлює дах. Потім, в міру того, як Земля рухається далі по своїй орбіті, північна півкуля все більше відвертається від сонця. Змінюється кут падіння сонячних променів. Взимку він стає гострішим. Промені проникатимуть все далі в глиб кімнати. Сонце буде низько над горизонтом. Воно перетинатиме небо по синижчій траєкторії. У сольськопівдні в день сонцестояння сонце знаходиться вертикально до 23-ї паралелі, а в день рівнодення до екватора. Місяць допомагає нам побачити планети. У вересні 1997 року всі планети зібралися на вечірньому небі, а місяць служив нам гідом, переходячи щовечора від однієї планети до іншої. Спочатку це була Венера. Потім наш супутник змістився праворуч до Марса. Наступного вечора він пройшов повз нього. А ще день по тому, вже перетворившись на півмісяць, він прослизнув під Плутоном. Той був невидимим без телескопа, але ми вам покажемо його. Згодом місяць вийшов на вісь Нептун уран, а за два дні до повного місяця він з'явився поруч з Юпітером. За ці десять днів місяць подолав третину своєї навколоземної орбіти. Стежачи за місяцем, легко встановити місце розташування планет, що знаходяться в тому ж напрямку, але в тисячі разів далі від нас. Венера, Марс, Плутон, Нептун, Уран, Юпітер, а через чотири дні і Сатурн. Зустрічаючись з різними планетами, місяць ніби розкриває нам географію сонячної системи, починаючи з розташування сонця, планет місяця разом з землею на одній прямій, дозволяє нам реально уявити сонячну систему. Далі, за планетами сонячної системи, ми бачимо зірки, які дуже далеко від нас. Зірки і сузір'я, що знаходяться позаду планет, служать нам орієнтиром, що допомагає нам знайти планети. Ця уявна стрічка, на якій вимальовується сузір'я, називається зодіаком. Марс знаходиться перед сузір'ям Лева. Місяць поряд сузір'ям рака. А Венера перед сузір'ям близнюків. Будьте обережні, ніколи не дивіться на сонце, не захистивши очі. Чорних окулярів недостатньо. Закопчених від свічки скеле стеж. для спостережень за сонцем. Придбайте маленькі фільтри. Вони коштують недорого. Або пропустіть сонячні промені через бінокль, щоб вони спроектувалися на чистий аркуш паперу. і ви побачите сонячні плями це дірки в газовій оболонці сонця. Вони вказують на місця вивержень. Стежачи за переміщенням цих плям, ви можете переконатися в тому, що сонце обертається. Пляма, яка сьогодні знаходиться ось тут. Завтра вже буде он там. сонячні плями це орієнтир, що допомагає нам не тільки уявити обертання сонця навколо себе, а й побачити сонце в трьох вимірах плями наближаються одна до одної в кінці сонячного диска, хоча зрозуміло, що це не диск, а куля величезна газова куля. Спостереження за плямами допоможуть вам уявити розміри системи земля місяць. Сонце таке велике, що в ньому могли б розміститися земля і місяць разом з його орбітою. Місяць проходить свою орбіту за чотири тижні, як і ця пляма, яка показує нам, що сонце обертається, і яка перетинає всю поверхню сонця теж за чотири тижні. Ця система земля місяць не більше за зірку, яку ми називаємо сон. Плямо ще одне свідчення руху землі. Якщо вранці ви помітили цю пляму, ось тут то ввечері ви вже її знайдете в іншому місці. Протягом дня змістилося не сонце, а наша земля. Вранці сонце з'являється ось під цим кутом. Земля обертається. Нам здається, що сонце перетинає небо. А ввечері воно постає вже під іншим. Ось під таким кутом. Сонце не рухалося. Просто ми бачимо його під різними кутами. Вранці під ось таким, а ввечері під іншим. Щодня, незалежно від того, є плями чи ні. Ви можете побачити, що земля постійно рухається. Вранці вона повертається до сонця, а ввечері закриває його. До наступної зустрічі щасливої подорожі. Всі на робіту.